В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. У студії Дана В'юн. Вітаю вас. Рівненська міська рада визнала загибель Олександра Музичка політичним убивством і звернулася до спікера парламенту з вимогою відправити у відставку і навіть відкрити кримінальне провадження проти виконуючого обов'язки міністра внутрішніх справ Арсена Авакова і силовиків, які брали участь у спецоперації із затримання Сашка Білого. Після нетривалих дискусій за таке звернення проголосували усі присутні депутати. Ну а передувала цьому сенсаційна заява побратимів Олександра Музичка про те, що йому нібито пропонували добровільно зникнути з країни. Деталі у сюжеті наших журналістів.
На початку позачергової сесії Рівнеради до депутатів, аби переконати їх у політичній мотивації вбивства Олександра Музичко, звертається керівник правого сектора на Рівненщині Роман Коваль. Він запевняє, що сам Сашко Білий розповів йому про розмову із Тетяною Чорновол у Львові близько двох тижнів тому.
Роман, мені пропонують, щоб я просто з Рівненської області поки що щез на три-чотири місяці. Вони взяли йому двадцять тисяч доларів. Питання було досить таке цікаве, що Україні, Україна, якщо буде, Саша буде знаходитися на, на межі, ну, в межах України, не отримає кредит від Міжнародного валютного фонду.
Те, що це не вигадки, запевняє побратим Сашка Білого Олександр Пантюхов. Каже, він особисто був присутній під час цієї розмови.
Пропонувалося два варіанти. Він їде або в Грузію, або в Чечню воювати з ворогами Росії. <clears throat> Сашко посміявся просто з неї <clears throat> і сказав, що нікуди він не збирається їхати. Тоді вона сказала: ну ти ж розумієш, ти положиш всіх своїх людей. Я особисто свідок і я готовий відповідати за свої слова.
Після цього, трохи посперечавшись щодо різних варіантів звернення, депутати все ж формулюють узгоджений текст і після двадцятихвилинної роботи над ним одноголосно його підтримують.
Вважаємо вбивство органами Ем Ве Ес громадсько-політичного діяча Рівненщини і всієї Західної України Олександра Музичка політично замовним вбивством. У зв'язку з цим вимагаємо В О Президента України Турчинова Верховній Раді України звільнити міністра внутрішніх справ Арсена Авакова.
Окрім того, міські обранці закликали Генпрокуратуру та Ес Бе У відкрити кримінальне провадження стосовно Арсена Авакова та виконавців вбивства і залучити до розслідування громадськість та іноземних фахівців. А ще звернулись до силовиків із вимогою оприлюднити інформацію про долю ще п'ятьох затриманих у ту ніч людей. Вже після голосування заступник міського голови Галина Кульчинська повідомляє, що особисто щойно мала розмову із Тетяною Чорновол.
Я взяла трубку і попросила, щоб вона зробила публічну заяву.
Вона категорично все заперечує. Я взяла трубку і сказала, вона має зробити публічну заяву. Вона сказала, що зробить.
Однак депутати Рівнеради, вислухавши цю інформацію, щось змінювати у своєму зверненні не стали. Іван Марчук, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».
На Рівненщині у порівнянні з минулим роком майже удвічі збільшилася кількість загиблих та постраждалих унаслідок Д Т П. Як виправити ситуацію, правоохоронці спільно із представниками громадськості вирішували за круглим столом. Найперше домовилися провести в області тиждень безпеки дорожнього руху у навчальних закладах. Детальніше про це у наступному сюжеті.
Найчастіше причиною аварії є перевищення швидкості, говорять у ДАІ. Однак і пішоходи теж не завжди дотримуються правил, переходячи дорогу там, де зручно, а не там, де дозволено.
Не порушують то всі постійно, як обично, так як було, так і воно і осталося. А чого збільшується, не можу вам сказати.
А працівників ДАІ часто зустрічаєте в місті?
Не знаю. Зустрічаю періодами, вони буває багато чогось повилазять всі, а буває почти не видно.
Один може поїхати, один ні. Тому треба самому дивитися, хоч перехід, хоч світлофор, все одно дивитися на дорогу.
Через недисциплінованість учасників дорожнього руху в області з початку року тридцять одна особа загинула, а сто двадцять одна була травмована. За аналогічний період минулого року постраждалих було вдвічі менше. Це найгірші показники в Україні. Одна з причин, кажуть інспектори ДАІ, діяльність так званих громадських активістів. Вони буцімто перешкоджають виконувати правоохоронцям їхні службові обов'язки.
Реально є порушення, зупиняють водія і зразу в той же час, в той же час, невідомо звідки, під'їжджає, скажімо, два чоловіка, три чоловіка, або на посту підходять, скажімо так, і з якої причини ви зупинили цього водія? Він нічого не нарушив, ви там нічого не пишіть, тому що ви нічого не нарушили. От така у нас виходить співпраця.
Якщо водій винен, він повинен понести покарання, переконаний Сергій Овчинніков, якому доводилося часто відстоювати інтереси автолюбителів у судах. Він вважає, якщо порушення правил дорожнього руху зафіксовано і протокол працівником ДАІ оформлено правильно, немає жодних підстав заперечувати очевидне.
Я йому говорю, що ну що ж ти мене обманюєш і говориш, що ти не порушив. От є всі докази того, що ти порушив, ти маєш понести відповідальність. Тому є дві сторони цієї медалі. Я от хотів би просто зараз підняти саме основну проблему, як ми, як от представники громадських організацій, можемо вам допомогти виконувати ті службові обов'язки, які ну чомусь незрозумілих питань ви зараз не можете виконувати.
В Д Т П гинуть та травмуються не лише дорослі, а й діти. Їхній пік традиційно припадає на весняні та літні канікули. Тому учасники круглого столу домовилися провести профілактичні бесіди з дітьми та їхніми батьками. Людмила Васюха, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».
сто одинадцять пожеж сталося торік на Рівненщині. Левова частина з них на селі. За словами рятувальників, головна їх надія при виникненні пожеж у сільській місцевості – добровільні пожежні команди. Нині в області таких півсотні, хоча потреба удвічі більша. З бійцями однієї із найкращих у нашому краї сільських пожежних дружин, що у селі Новоукраїнка, спілкувалася Алла Сищук.
Віталій Сидорчук пожежником став не відразу. Раніше у колгоспі він працював водієм, механізатором, комбайнером. Після розвалу господарства чоловік втратив роботу. Коли запропонували гасити пожежі, без вагань погодився.
Робота, так сказати, не, не крепко важка, але треба постійно бути на поготові. По першому дзвонку, як визивають, так і виїжджаємо.
Сільські пожежники в основному гасять лісові займання. Цього року п'ять разів виїжджали на лісові пожежі. Однак селяни розповідають, що теж звертались по допомогу до місцевих рятувальників.
В тещі в господарстві виникла пожежа, получається, господарської будівлі. Перш ніж навіть сусіди поприбігали, які живуть рядом, вже пожежники були, бо це був літній період. Вже були на місці, получається, не допустили загоряння житлових будинків.
Створити у Новоукраїнці місцеву пожежну команду сільські депутати вирішили на сесії. У костопільських лісівників придбали стареньку автівку, відремонтували. Зараз вона вправно обслуговує прилеглі населені пункти.
Дві тисячі населення – це по сільській раді, чотири населених пункти і шість тисяч дачних масивів. Це вісім тисяч. І ще обслуговує якби Житинську і Шубківську сільські раді. Житинські завдячуємо депутатам сільської ради, які виділили кошти, в тому році п'ять тисяч і в цьому році п'ять тисяч, а шубківські депутати, ну, не виділили коштів.
Рятувальники до такої ініціативи на селі ставляться схвально. Кажуть, у сусідній Польщі вже не один рік співпрацюють разом добровільні пожежні дружини з державними.
Потребує ще створення як мінімум п'яти таких місцевих пожежних команд для того, щоб можна було повністю перекривати і ефективно, оперативно реагувати на можливі пожежі. Ці п'ять місцевих пожежних команд мають, ну, згідно програми районної, яка є прийнята і діє, але, на жаль, в зв'язку з браком фінансування не, не зовсім виконується. Передбачено цією програмою створення в селі Жобрин, Радухівка, Олександрія, Грушвиця і Біла Криниця.
Загалом нині в області діє півсотні подібних пожежних дружин. Втім, за словами рятувальників, це лише половина від потрібної кількості. Алла Сищук, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».
Перше засідання цього року провела громадська рада при Рівненській О Д А. До порядку денного включили більше двадцяти питань. Зокрема, вирішували, як допомогти колишньому голкіперу Вереса Андрію Сікальському. Також запропонували новій владі більше уваги приділяти розвитку спорту. Більше знає Тетяна Климчук.
Засідання громадської ради розпочалося зі звернення рятувальників. Ті кажуть, кількість пожеж на Рівненщині невпинно зростає. Тож просять раду, в якій представлено більше як сімдесят громадських організацій, долучитися до профілактики пожеж.
Ми звертаємося до вас залучити можливості громадської ради, можливості громадських організацій, які у нас в області є, для того, щоб проводити з людьми відповідно роз'яснену пожежно-профілактичну роботу, доповідати людям, які випадки бувають пожеж, до чого вони призводять, до яких загибелі, до яких збитків, із-за чого вони сталися. Всю інформацію ми готові надавати.
Громадська рада пообіцяла долучитися до роз'яснювальної роботи, а її голова Юрій Ходаковський запевнив, що на цьому співпраця з Державною службою з надзвичайних ситуацій не закінчиться.
Я думаю, громадська рада, ви мене підтримуєте, що ми з ними підпишемо меморандум про співпрацю, так?
Долучилися члени громадської ради і до вирішення питання про допомогу колишньому голкіперу Вереса Андрію Сікальському. Зокрема, вони будуть звертатися до фірми, яка виготовлятиме протез, з проханням зменшити його ціну. Крім того, звертатимуться і до медиків Рівненщини.
Було дана обіцянка, що одноденний заробіток закладів охорони здоров'я буде перераховано на рахунок Андрію як допомога.
Присутній на засіданні голова Рівненської облдержадміністрації Сергій Рибачок пообіцяв дослухатися до порад громадської ради і, якщо буде можливість, вирішувати проблеми, які вона піднімає.
Ми з головою ради окремо зустрінемося по підсумках вашої роботи і окремо по кожному питанню ми розглянемо і де потрібно буде якесь рішення, такі рішення будуть прийняті.
Окрім того, члени громадської ради вирішили не створювати люстраційної комісії. Кажуть, її існування недоцільне, адже в Україні немає відповідного закону. Тетяна Климчук, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».
Грамоти, оплески та фото на пам'ять. У Рівному нагородили переможців сорок першої всеукраїнської олімпіади з географії. Вона тривала п'ять днів. За найвищі нагороди боролися сто тридцять чотири учні восьмих-одинадцятих класів з усієї держави, крім Криму та Севастополя. Як ми повідомляли, олімпіаду в останній момент перенесли з Миколаєва до Рівного. І хоча на підготовку наші освітяни мали лічені дні, члени журі кажуть, рівень організації був найвищий. Чи потрапили учні Рівненщини у число призерів та чи комфортно було у нас представникам із інших областей, дізнавалася Галина Баранчук.
Одинадцятикласниця Стучина Богдана бере участь у заключному етапі змагань з географії вже вдруге. Минулого року посіла перше місце. Посміхнулася й фортуна і на цей раз. Хоча здобути перемогу в своїй віковій категорії було непросто.
Порівняно були важкі завдання із минулими роками. Курс географії, ну, завдань об'єднував в собі весь курс географії, і вони були, крім того, що складні, вони ще були цікаві і на ерудицію.
Серед переможців з нашої області не лише представники Гощанської, а й інших районів. А загалом, кажуть в управлінні освіти, нині, як і останні десять років, Рівненщина в числі кращих в Україні за підсумками останнього етапу Олімпіади з географії.
Ми маємо п'ять призових місць, одне перше, е, три других і одне третє місце. Е, Це дуже гарний результат, гарний показник, так що нам не соромно за освіту, за наших вчителів географії.
Мають перші місця і донечани. Серед них десятикласник Ігор з Макіївки. Він уже третій рік отримує диплом першого ступеня. Прихильності до географії завдячує батькові.
Это мой любимый, конечно же, предмет. Я с детства, с самого раннего занимаюсь. Меня подтолкнул, скажем, к изучению этого предмета мой отец, и мне он очень нравится, особенно геология.
Половина учасників олімпіади, зазначив голова журі, отримала дипломи різного ступеня. Це говорить про те, що всі вони перед цим добре попрацювали.
Учні показали високий рівень знань з географії. Жодна робота не була оцінена низькими балами. Це говорить про те, що учні підготовлені, люблять географію, мають теоретичні і практичні знання.
Журі та учасники олімпіади говорять про високий рівень її організації та ще про те, що у нас на Західній Україні почувались як у себе вдома.
Я здесь много раз уже был, я-то знаю, что никаких не может быть проблем совершенно, никаких вообще. Это, я думаю, просто люди, которые, если так говорят, то они просто здесь не бывали.
Мы к политике меньше всего относимся. Мы э, с сегодняшнего дня дети и взрослые и ехали в Западную Украину точно так, как будто мы у нас на Востоке были.
Окрім грамот, переможці заключного етапу Олімпіади з географії отримують від тридцяти до п'ятдесяти додаткових балів до результатів З Н О при вступі до вишів. А ті, хто здобув перше місце, якщо вирішать продовжити навчання, то крім стипендії ще рік отримуватимуть президентську премію. Галина Баранчук, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».
Молодіжна жіноча збірна України з футболу вийшла до півфіналу міжнародного турніру «Кубанська весна», що у ці дні проходить у російському місті Сочі. У чвертьфіналі українки здолали команду Румунії три два. До цього були перемоги в групі над збірними Ірану, Естонії та Словаччини. В усіх чотирьох поєдинках у складі української дружини грала півзахисниця костопільської родини Вікторія Худа. Щоправда, виходила на поле наша землячка не зі стартових хвилин, а на заміну. Півфінальний поєдинок українки проведуть у п'ятницю. Їх суперницями буде збірна Краснодарського краю. В іншій парі зустрінуться Росія та США. Це були головні новини області. Більше інформації дізнавайтеся на сайті, адресу якого ви бачите на своїх екранах. До зустрічі в ефірі. Хай щастить!